Так, знаєте, десь трошки розбавити нашу програму, бо ми зараз тут поб'ємося.
В дуже цікавій компанії дивилася разом з колишнім гравцем "Шахтаря" Василем Кобіним. І, до речі, йому сподобалась гра "Динамо", проте він вболівав за "Шахтар". І як це було, зараз ви поринете в ту неймовірну нашу атмосферу. Привіт-привіт! Я знаходжуся у неймовірно красивому та колоритному місті Мукачево і буду тут зустрічатися з не менш колоритним футбольним персонажем. А в принципі, ось він, я його бачу. Привіт, Вася. Які плани на вечір?
Футбол?
Футбол? Будемо дивитись футбол?
Будемо дивитись, будемо розказувати, коментувати, що і як в нашому футболі.
Ну, класно, поїхали тоді.
Поїхали. Вони розуміють ну, російською, да? Їм краще розмовляти російською, да? І вони розуміють, і дехто.
Да. Всі розмовляють, ну, розуміють російську.
Ні, розуміють більшість. Ну, чоловік 5-6 можуть об'яснитись на російській.
В деяких клубах, коли приїжджають іноземці, то в них якась своя тусовка, а там в місцевих своя тусовка.
Коли вже приходить момент адаптації, вже бразильці приглашають українців на дні рождення, на дітей своїх дні рождення, на своїх жінок.
Угу. Угу.
Немає ніяких бар'єрів, тобто не існує вже.
Як тобі Пауло Фонсека як тренер? Наскільки він емоційний, наскільки він спілкується з футболістами, приділяє увагу кожному?
Ну, спілкуються, ну, спілкуються, так як і Луческу, більше з бразильцями, да, тому що язик одинаковий у них, з українцями через переводчика.
Угу.
Ну, яке може бути общення з людиною через переводчика? Ти, допустим, да, футболіст українець, да, як він може висловити свою думку через переводчика? Фонсека, ну, людина вроді непогана, так, я знаю. Подивимося, які результати будуть, да, в Лігі чемпіонів.
Ну, він так само прийшов, почав спочатку щось там перебудовувати, когось ставити, не ставити, а потім все рівно повернувся до тієї схеми, з якою грав Луческу.
Да, ну, да, конечно, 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 конечно.
Чому так?
Ну, тому що людина, ну, приходить новий тренер, да, і кожен тренер хоче показати щось своє, я там, або свої якісь ідеї, а вони не працюють. І людина куди звертає, що починає робити? Починає вертатись до тих, що було перед ним, і він дивиться, да, він зробив в захисті, зробив свої внески, команда грає по-іншому зараз в захисті. Але склад той же самий. І він прийшов, так заявив сміло, що команда буде грати тільки так і ніяк по-іншому.
Угу.
Тобто він бачить в цій команді тільки, що команда може добиватися хороших результатів тільки два нападника чистих.
Угу.
Ну, Young Boys вернувся на свої місця.
Угу. Зараз "Динамо", до речі, буде грати з Young Boys.
Да, ну, я думаю, що у "Динамо" багато шансів проти Young Boys.
Да.
Так, це. Треба, може, пульти переставити на другу сторону.
А ти кажеш, не забобонний.
Та треба щось міняти. В офсайді 8.
Можемо помінятися місцями.
Давай, а ну, поміняємося. Це щось не те.
Посмотрим.
Смотри, поборовся. Йой, Дентіньо. Видиш, вийшла людина, поборолась, взяла боротьбу, а до того був один нападник. Все, м'яч не доходить.
Угу.
Зараз вийшла друга, от, подивись. Та ж сама картина, тільки там був одна людина, зараз дві. І сразу інша картина.
Угу.
Ну, склалося в мене враження, що Саша так само вболівала за "Шахтар", тому що вона так переживала з Василем Кобинем. Василю велике вітання.
Я більше за Васю переживала.
Щоб він там не вмер десь, да, на дивані.